Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. А поки зелені піаряться, генерал Марченко на каналі Борислава Берези відверто розповідає, що орки скоро оточать Селідово і це відкриє їм шлях на Покровськ. Також каже про брак снарядів, людей, про виснаження Зе Ес У, а це умисний зрив мобілізації через терор псевдо-Т Ц К і відсутність демобілізації, а також про хаос в управлінні, кротівня працює. Далі фрагмент мовою оригіналу, цитата.
Крокує взагалі без яких проблем кудись біля кордону, там десь біля Грушева, Краківця, ще щось. Що справді відбувається на фронті, до чого треба готуватися і як вирішувати ці проблеми?
Ой, ну всі ми знаємо, я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, Селідова вже е, зайшли орки і вони вже там закріплюються. Я думаю, що в найближчий час вони обійдуть його кільцем і захоплять повністю, що дасть їм е, е, тактичний вихід на Покровськ. Це дуже, ну, це дуже для нас погано, але, ну, сказати, чому це відбулося, е, ну, скоріш за все, по-перше, це нестача боєприпасів, озброєння. По-друге, це, це люди, нема людей, нема поповнень, люди дуже, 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 дуже заморені, вони вже не, ну, просто не витягують ті фронти, на яких знаходяться. Ну і третє, це розбалансування управління. Ну, тобто то, то, що зараз відбувається, ну, я скажу, що так не має бути точно.
Що ж російські війська внаслідок поліпшення тактики і переважаючої вогневої потужності останніми місяцями захоплюють територію в Донецькій області зі швидкістю і агресією, небаченими з моменту повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, пише The Washington Post. А втрати росіян шалені, втім і Україна має сотні загиблих і поранених. Труни щодня йдуть на Київ. Як пише Washington Post, той рік бій здебільшого визначався артилерійськими дуелями і так званими м'ясними атаками великих груп погано навчених російських мобілізованих солдатів. Але тепер українські бійці повідомляють, що ворожі штурмові загони часто добре навчені та добре оснащені і рухаються меншими групами. На деяких ділянках фронту кілька місяців тому російські війська штурмували оборону групами по десять-двадцять солдатів, а тепер використовують групи всього з чотирьох осіб. Така тактика практика допомагає російським військам уникати спостереження, а їхнє розосередження ускладнює націлювання на них за допомогою безпілотників і артилерії. Українці також використовували цю тактику минулої осені, але тепер, за словами солдатів, ключовою відмінністю є те, що Росія об'єднала цю концепцію зі своїми перевагами в боєприпасах і терпимістю до втрат. Нове командуване обладнання також допомагало російським командирам краще організовувати напади, кажуть солдати, і підвищило ефективність атак безпілотників. При цьому, хоча втрати ворога приголомшують, українські солдати кажуть, що росіяни мають достатню чисельність, щоб підтримувати тиск.
Вони не щадять людей. А в останньому місяці, де ми працювали, є перехрестя повністю усіяне тілами, і вони продовжують прибувати, тому що в них є наказ, каже один із бійців, молодший лейтенант Віталій. Їх уже маса, все чорне від трупів. Як зазначив аналітик Black Bird Group Пасі Паройнена, у південній частині Донеччини росіяни у серпні та вересні захопили близько триста вісімнадцять квадратних миль, близько двісті шістдесят вісім з яких було захоплено вздовж фронту між Бахмутом і Вугледаром. При цьому найбільші втрати території відбулися з середини серпня до середини вересня, сказав Пройнен, збігшись з українським вторгненням в Курську область Росії. При цьому, як зазначає Роб Лі, старший науковий співробітник Інституту досліджень зовнішньої політики, найважливішим аспектом боротьби на цій ділянці Донецького фронту може бути радше втрата військ, аніж території. І Москва, і Київ зазнали тяжких втрат, і переможцем може стати та сторона, яка зможе протриматися довше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.